Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Лідер депутатського об'єднання у Верховній Раді Разумков заявив про те, що десь пропали пані Гринчук і пан Галущенко. Ну, такі міністри відомі, як він там, з якими клікухами, я вже і не знаю, там їх скільки з кожним днем все нові і нові виникають, так. <laughs> Так ось, нібито їх не може знайти навіть НАБУ. Дехто вважає, що вони вже десь за кордоном знаходяться. То тоді виникає запитання, хто ж їх випустив? Так. І чим займається зараз взагалі Кабмін після цього всього в будь-якій цивілізованій державі? Після такого скандалу Кабмін в повному складі йде у відставку. Це говорить про те, що ми з вами ще не дожилися до цивілізованих, так би мовити, народів. Ну, так же виходить. Ну, <laughs> розкриваються страшні речі. Обкрадання суспільства, обкрадання армії під час війни. А Кабмін робить вигляд, що нічого не трапилося. Я не знаю, там сьогодні проскочило в шорт від Пояркова, що нібито Кабмін обрав якогось там спецпредставника чи відповідального за боротьбу з антисемітизмом. Ви чуєте? <laughs> Ні. Якщо це правда, так, то тоді виникають дуже конкретні і цікаві запитання. В Україні війна, в Україні неймовірний, небачений, кажуть, дехто називає в історії 21 століття і навіть 20 століття корупційний скандал. А Кабмін це все впритул не бачить, війни не бачить, розкрадання військових він не бачить, він нічого не бачить. Виявляється, в нас в Україні страшний антисемітизм. Ну, це повний якийсь сюр, це якийсь маразм і дебілізм повний. В країні, яка обрала одна з небагатьох, а може взагалі єдина в світі, де не євреї обрали президентом єврея, і це називається антисемітизм. Та ви з глузду з'їхали. Мало того, що ви Корупціонери? Так ви ще імбецили, так, <laughs> які займаєтесь не тим, чим треба. Який антисемітизм? Який? Ви граєте на полі Путіна, так, щоб там піднімали оце все, підняли на щит і кричали, що тут з ними не можна вести перемовини, тому що там антисеміти страшні засіли. <laughs> Ну це ж вже якийсь дебілізм повний. Це ж те, що заявляє тільки з іншого боку, з протилежного, так би мовити. Але того ж самого маразму, оцей кінь Лавров, який заявив, от нещодавно, це вже я особисто читав і дивився, і слухав про те, що з Зеленським не можна вести перемовини, бо він нацист. <laughs> Так, тому що він, бачите, нагороджував там це є Азов, я не знаю, як це називається нині, полк Азов, так, чи це бригада, мабуть, полк Азов. Так. Нагородив їх, і тому він нацист. Ну, <laughs> це вже, ну, я не знаю, як це все назвати, тому що з точки зору науки, що те перше твердження <laughs> про те, що обрали так, боротися з страшним антисемітизмом в Україні, де ще такий є в лапках антисемітизм, щоб обрали так, президентом єврея етнічного, де ще є такий в лапках? І це їм нічим зайнятися. Вони не бачать, що в них корупція там процвітає. Так це ж тільки окремих піймали. А якщо НАБУ піде по всіх міністерствах, то що, воно там не знайде? Ну, як ви думаєте, знайде чи не знайде? В будь-яке міністерство заходь, і у них просто руки не доходять. Ото треба приймати рішення про, <laughs> скажімо так, призначення відповідального за антикорупційну діяльність у Кабміні. Ну це ж так? Ну чи не так? <laughs> Це, ви знаєте, що в нашій країні робиться щось таке. Ну, нема більше такої зараз. Я другої такої країни не знаю, де б таке витворялося, де просто в очі плюють цьому народу. Так. Коли війна, коли чума, коли страшна корупція розкрита, і це ж тільки частина, вони займаються якимсь маразмом взагалі, невідомо чим.